В уявленні пересічних американців столиця їх країни Вашингтон – місто музеїв і бюрократів. Адже на відносно невеличкій території сконцентрована величезна кількість культурно-освітніх закладів та безліч державних установ. Мешканці столиці та її передмістя мають репутацію людей, які не вміють вдягатися зі смаком. Щоб змінити цю негативну тенденцію, у місті започатковано програму, покликану вдягнути місцевих у стильний одяг і одночасно створити нові робочі місця. Як це працює, розповість Наталя Леонова.
Генет Персел завжди цікавилася модою. Ще до недавнього часу це відбувалося на аматорському рівні.
I'm an attorney.
Я адвокат за професією, працювала на цій ниві майже тринадцять років.
I, I was a practicing attorney by trade uh, for almost thirteen years.
Але навіть працюючи адвокатом, жінка любила власноруч шити собі одяг. Рік тому вона зрозуміла, треба якось визначитися.
I realized that this is something that makes me really happy, um, and I realized that it was a way for me to make a living doing it.
Я раптом усвідомила, що це робить мене щасливою. Я також зрозуміла, що можу таким чином заробляти гроші.
Сказала і зробила. Сьогодні у неї своя дизайнерська фірма «Мейвен». Колекція Генет нещодавно була представлена на тижні моди у Вашингтоні. Жінка каже, що своїм успіхом вона завдячує програмі підтримки починаючих модельєрів та її керівниці Крістін Брукс Кропер.
We're here to nurture them and be mentors to them um, so that they can go to market and be very successful.
Наше завдання – підтримати їх, щоб вони могли вийти на ринок і досягти успіху.
So I thought, you know, you do your simple dress underneath, mm-hmm. um, a lining fabric, of course, and um,
У рамках програми дизайнерам надають приміщення. До їх послуг також професійні консультанти.
There's gonna be technical um, design mentors and business mentors, and then we're gonna have mentors that are from financing to writing the business plan, to marketing, to branding, to social media.
Їх консультують технічні наставники, бізнес-ментори їм допомагають в усьому – від написання бізнес-плану до маркетингу, брендингу, соціальних медіа.
Дизайнер Тетяна Коліна сподівається за сприянням програми запустити власну лінію взуття, на якому можна міняти прикраси. Ця ідея зародилася у неї чотири роки тому, однак можливості її реалізувати не було.
I had an idea and I went to different shows, shoe shows in New York and Las Vegas.
Свою ідею я демонструвала на різних шоу в Нью-Йорку та Лас-Вегасі.
I was looking for different manufacturers who can create the shoes.
Я шукала виробників, які могли би шити таке взуття. Однак у розмовах з ними я зіткнулася з безліччю перешкод.
And when I start talking to them, it, uh, I run into many obstacles.
Генет, яка вже відкрила свою фірму, вважає, що програма допомоги починаючим модельєрам повинна ширше рекламувати роботи своїх вихованців.
I think the next logical step for fashion in D C is to, yes, um, in a way that is legitimate.
Гадаю, що наступним логічним кроком для індустрії моди у Вашингтоні повинно стати представлення місцевих модельєрів на серйозному і легітимному рівнях.
Um, and I think that um, being selected for the incubator is going to do that.
Саме над цим і працює сьогодні менеджмент програми.
We wanna have more production and manufacturing, again, so that we could start to say we have an industry here.
Ми прагнемо мати більше продукції виробництва, щоб ми почали казати: у нас тут ціла індустрія.
А з попитом на дизайнерську продукцію у Вашингтоні навряд чи будуть проблеми. Дослідження показують, що мешканці столиці та її передмість витрачають вдвічі більше на одяг і взуття, ніж жителі інших міст. Наталія Леонова, Голос Америки.